Це і найдивовижніша гра з турніру претендентів 53-го року, і це, можливо, найбожевільніша партія всього ХХ століття. А робить її такою ось ця, здавалося б, безглузда жертва ферзя заради одного пішака. Але потім виявляється, подивіться на розташування фігур. Білі ізольовані. Табор білих поділений чорними на дві частини. І ми бачимо беззахисного білого короля. Його фігури ніяк не можуть йому допомогти. А цей білий ферзь вже ніколи не увійде у гру. Він назавжди тут ізольований. І всім цим могутнім білим фігурам нічого і не залишається, як дивитися далі, як їхнього монарха будуть травити та полювати чорні фігури. І нарешті заженуть його на ешафот. Білі ще будуть в агонії жертвувати одну фігуру за одною, аби тільки хоча б трошки відтягнути екзекуцію. Але неминуче вже не відтягнути. Чорні фігури давлять, білий ферзь наостанок виходить, але шансів щось змінити в нього вже немає. На цьому моменті Юрій Авербах здається, і завершується найкрасивіша партія століття. І цей шедевр відправляється у фонд, у золотий фонд шахів.